Друзі, всім привіт! Я сьогодні вас запрошую на наше виробництво VERDI. Сьогодні у нас на збиральному участку незвичний виріб. Ви скажете, що він з Поліцейської академії? Ні. Це ми робимо зараз ресепшн для компанії, яка знаходиться зараз. Це українська компанія, ай ті-компанія, яка знаходиться в Україні, але вона відкриває зараз офіс в Берліні. І ми зробили такий незвичний ресепшн. Чому він незвичний? Тому що цей ресепшн буде їхати повністю в зборі і повністю відправляється за кордон в Берлін. Ми його зробили, верхню стільницю ми зробили з Д С П SAIB Texline, вона десять міліметрів, ми її закрайкували по кругу повністю цю стільницю, і вона йде в колір самої ж стільниці. З цієї вже Д С П SAIB ми зробили повністю стільницю теж, вона десяточка, ми закрайкували її двоєчкою і зробили такий е, перехід сорок п'ять під сорок п'ять градусів. Нижню стільницю ми закріпили, получається, зробили металокаркас для того, щоб вона не провісала, і у нас була можливість все, що завгодно робити. Тобто ми можемо навіть присісти на цю стільницю, е, нічого не буде, е, тому що вона повністю витримує цю вагу. Цей ресепшн розрахований на дві, двох співробітників. І тут уже продумано до дрібниць. Ми продумали дрібниці, що у нас є вже повністю виведені всі розетки, які проходять через каркас і виходять з нижньої частини. Ми з замовником домовилися, проговорили питання, де йому треба зробити виходи, щоб у нього виходи з полу під'єднались. І ми е, зрозуміли, що у нас получить, треба зробити вихід з, з лівої сторони і з правої сторони. Для виводів проводів ми використали фурнітуру джі ті ві. Е, і у неї дуже гарні комплектації, плюс що у неї нормальна доступна ціна. Тобто у нас є два види двісті двадцять вольт, у нас є ю ес бі, у нас Type-C, у нас є ейч ді ем ай і у нас є звичайний, е, сітєвий кабель, якщо нам потрібно щось підключити, вже якісь там посттермінали, що, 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 що. Але по цьому ресепшену саме було складне це зробити оцей от шпон. Е, Шпон для цього ресепшену ми зроб-, е, купили від фабрики Альпі. Е, Цей шпон ще в Україну не поставляється, ми його замовили тільки по цей виріб. Е, Чому саме складне? Що ми, ми бачимо повністю всю таку фактуру, бачите, переход, е, фактури цього шпону. Цей шпон іде розміром два п'ятсот двадцять на шістсот двадцять. І у нас він зроблений, виходить, з чотирьох частин. У нас і тут, тут іде стик, і тут іде стик у нас, виходить. Але сама складність цього було шпону, що він, виходить, вся його рубашка не переходила з друг з другом, виходить, не состиковувалась. Що ми зробили? Ми кожну цю лінію розрізали і як маркетери вставляли такі маленькі вставочки для того, щоб розширити і зробити такий плавний перехід, щоб вся структура переходила.
По нижньому цоколю ми зробили його з нержавіючої сталі. Фактура у нього шліфована. Ми взяли нержавіючу сталь АСІ триста чотири, це пищова нержавійка, щоб вона потім не ржавіла і не оставляла п'ятна. По стільниці, по задумці архітектора і дизайнера цього проєкту, у нас стільниця трохи є поглиблення, зроблено десять міліметрів, зроблено такий от виступ, і вона під, підкреслює, получається, повністю шпон і цю стільницю. Дизайнер цього ресепшену і для цієї компанії працює, це Андрій Березінський, це український дизайнер, архітектор, який придумав цей виріб. В принципі, цей ресепшн уже складений, а ще повністю фактуру цього шпону ми закрили лаком десятиглосним акриловим, щоб він не жовтів через деякий час. Тому, хлопці, зараз Берлін, зараз ми цей ресепшн запакуємо, він поїде в Берлін радувати наших замовників. Всім дякую, до нових зустрічей!